Всім привітики, всім доброго ранку! Вітаю вас в новому влозі. А, який план у нас сьогодні на день? Відвести дітей до стоматолога. У нас сьогодні плановий Ой, візит. Ми ще записувались півроку тому назад. <laughs> Будемо їхати туди саме в Skydent, тому що там, де я зараз лікую зуби, там діток не дивляться, а скарг як таких у нас немає в дітей, тому думаю, якщо навіть один зубчик треба буде зробити, то не біда. Да, зараз мама включить мультики. Ти що робила?
А я... То я...
Зубки чисто. Чого ти нервуєшся? Йди до тата чисть зуби. Так, далі, що у нас по плану? По плану у нас ще піти до лікаря, до стоматолога їдемо.
А куди ми їдемо?
Далі по плану у нас піти покататися з гірок. Бачите, скільки там снігу? Там дуже багато снігу нападало. І ще по плану, я зараз вмикну. І ще по плану поміняти, <laughs> ну точніше не поміняти, а сходити на секонд і запитати, чи в них є ще дві пари таких. Тому що я така рада була, що в мене відстирались класно кеди. Ще я їх взяла, а потім така дивлюсь, що один восьмого розміру, а другий сьомого розміру. Тому якось так. Діти кіпішують. То я надіюсь, що в них є, і вони помилково мені дали не той, але я дуже сумніваюся. Але спитати треба. Тому от такі у нас плани на сьогоднішній день.
Наперед вибачаюся за свій хворий закадровий голос, тому що трішки мене наздогнала хвороба, але відео для вас монтувати треба. Ось ми прийшли в стоматологію, це наш плановий огляд, як я й говорила раніше. Настюшка взагалі не боїться лікарів, вона у нас дуже смілива дівчинка. І навіть не обертаючись, побігла, сіла в крісло, сказала, які мультики їй включити, і відкрила рот. Женя був в шоці, в нього такий вигляд був постійно, і біг зовсім в протилежну сторону від лікаря. Але з зубками в дітей все добре. На наступний день ми зібралися на фотосесію. Про ню прям є цілі історії, тому розповім трішки згодом. А спочатку хочу вас познайомити з каналом Сніжани. Він дуже затишний, і ось вона для вас приготувала презентацію.
Всім привіт! Рада вітати кожного на моєму каналі. В цьому коротенькому відео хочу трішки розказати про себе, щоб стати ближчою вам. Мене звати Сніжана, разом з чоловіком Олегом та донечкою Євою живемо на Львівщині. Зараз я в декретній відпустці, хоча до цього десять років працювала в сфері краси, а саме перукарем. Ще одним моїм захопленням, яке приносить мені неабияке задоволення, є приготування їжі, красива подача, гарне оформлення. Перебуваючи в декретній відпустці, вирішила для себе вести блоговий канал, де буду показувати наше життя, відпочинок, різноманітні розпаковки товарів для дому і не тільки, і те, як я створюю домашній затишок.
Надіюсь, вам тут сподобається, ви підпишетесь і залишитесь з нами надовго.
Посилання на її канал я обов'язково залишу під цим відео. Обов'язково переходьте, дивіться. Влоги надзвичайно естетичні, приємні на око і на слух. Тому ви будете в захваті, особливо, я знаю, багато хто з моїх підписників любить і кулінарію, а естетична і гарна кулінарія – це взагалі натхнення ще те. Тому запрошую всіх долучатися, підтримувати україномовний контент. Повертаюся до нашої історії організування фотосесії. В цьому році я Сергію спочатку сама казала, що зимою треба зробити фотографії. Тому що ще коли я займалася Інстаграмом, фотографій у нас було більше, зараз їх дуже мало, особливо це квартира, і в нас ну, нема такого прям декору на кожний сезон. А гарні фото хочеться робити, тому що дітки ростуть дуже швидко і хочеться гарні тематичні фотографії мати в себе в альбомах, в телефоні, в Інстаграмі. Ну, я думаю, ви мене розумієте. Ми, як правило, регулярно останнім часом стараємось робити фотосесії, хоча б раз в півроку. Але для цього <laughs> ми напрягали нашу знайому. <laughs> Ну, і цього року, так як у мене вже є айфон, який якби має знімати дуже добре, ми вирішили спробувати не напрягати людей, <laughs> а попробувати поробити фотки самим. Що з цього вийшло, скажу так, треба до цього готуватися більш прискіпливо, наприклад, знати, як позувати, тому що дорослі – це одне, а діти взагалі активні тільки перших двадцять хвилин, потім їх заставити щось робити просто нереально. Студію ми знімали на годину, я ж кажу, самих активних і продуктивних це максимум півгодини, потім з них якийсь кадр вивести просто неможливо. І, е, да, проблема зробити групові фото, ми ставили таймлапс, ну і в нас все одно не вийшло, бо ми мало спроб робили, і <laughs> хтось, да, із двох дітей точно або не відкрив очі, або не туди дивився. Але все одно, незважаючи ні на що, фотографії у нас дуже гарні вийшли. Хто підписаний на мене в Інстаграм, то їх бачу. Зараз тут виведу на екран мій Інстаграм, хто захоче, може переходити, підписуватись. Я там рідко коли сильно активнічую, але то мій маленький фотоальбом моїх дітей. <laughs> Фотографій у нас вийшло не дуже багато, не так, як коли нас фотографує фотограф, звичайно, тому що ну, це перший раз ми так пробували, можливо, я вже знаю, які там нюанси, і в майбутньому ми точно спробуємо ще раз на iPhone фотографувати, тому що фотографії досить гарні і якість гарна. Ми пізніше попросили ще освітлення додаткове, тому це все діло навиків, скажімо так. І класно, бо ти повністю залежиш від себе, прийшов, пофотографував. Ну, є плюси і фотографа, є <laughs> мінуси фотографа. Ну, кожен вибирає собі, що йому ближче до душі і на що він згоден витрачати кошти, скажімо так. Ми вирішили так, максимально бюджетно і маючи гарні фотографії. Але історія ще не тільки про це, а як ми знімали цю студію, тому що новорічні студії до певних чисел в січні, і е, ми знім... зйомку цю робили в неділю вранці, дуже неждано і негадано, е, бо в суботу я записала, точніше написала в інстаграмі Адміністратору, мені сказали, що ця студія буде до кінця січня. Потім я оформила заявку на спеціальному, за спеціальним посиланням, і мені вже в Вайбері писали, що ця студія буде зачинена, тому що вона, ну саме ця кімната, тому що тут буде перестановка. Я така, тобто перестановка, так ми ж саме на новорічну студію хочемо піти. Вони сказали ні. Я кажу, тож мені писали, що так, ще буквально дві години тому назад. Коротше, опинилася, що це помилка, і загвоздка була в тому, що студія саме ось ця з цим дизайном була ще відкрита в неділю і в понеділок. <laughs> Що в неділю, що в понеділок Сергій мав працювати, але він навіть без будь-яких нервів сказав «добре». <laughs> І от ми на десяту ранку в неділю поперлися робити фотографії, щоб ви собі розуміли, наскільки в мене терпеливий чоловік. <laughs> Але ми дуже задоволені тим, що вийшло. Ми просто... Фотосесія – це такий, знаєте, етап трішки слабший, ніж свадьба. Бо ти такий її зробив і такий фух, все. <laughs> Класно, фотки є, галочка.
Буду вдягатися і з вами говорити. Е, у нас уже наступний день, ми вже навіть з'їздили, пофотографувалися в студію і вже навіть поспали. І зараз маємо йти їздити з горки і ліпити сніговика. До речі, в студії, коли вже ми виходили, зустріли нашу підписницю. Нам дуже приємно, що ви до нас підходите. Настюш, будь ласочка. Е, нам дуже приємно, що ви до нас підходите. Дуже прикольно.
А нас знаєте.
Дуже дякую. Да. І нас знаєте, да. Дуже прикольно. Ми до чого ще тільки звикаємо, <laughs> тому може бути дивна реакція у нас, але, ну як, нічого там такого жахливого, просто е, ми можемо просто сказати дякую і все. Хоча, ну, надалі хочеться більше сказати набагато слів, тому дякую, що підходите, нам дуже-дуже приємно. Сергій там вдягає Женю, зараз вдягаємо Настю. Сніжок у нас мінус один, по-моєму, такий, що можна буде ліпити, тому в нас є набір для сніговика, який купили ще мої батьки дітям, коли купляли, там набір був відро, лопата, сніжколіпи і морква, очі, все таке для сніговика. Тому треба його зліпити, бо сніг така штука, сьогодні є, завтра його немає. Тим паче, що ми так ці вихідні повністю присвятили дітям, сім'ї і вже в понеділок вриваємось в робочий тиждень.
Тому треба вже так навідпочиватись і насолодитись сніжком. Коротше, йдемо на природу.
Е, тут миска купою.
Переїхали ми кататися, як, мабуть, і всі вінничани, на Вишенське озеро. Тут такі горочки в міру і озеро замерше. Ще інтересно, що Женя в санках зі мною їхати не хотів, а Сережа його посадив, і все було нормально. Людей була тьма, прям такий фідбек в дитинство, коли у нас було дитинство. <laughs> На горках завжди було багато дітей, а не в певні якісь дні. Але, да, класно. Женя, в принципі, щось не дуже сприймає санки, але, я ж кажу, в Сергія їде, у мене зразу починає плакати і все. Настюшка катається, але цього разу вона щось сказала, що вона хоче ліпити сніговика. Ми ж приїхали ліпити сніговика, правильно? <laughs> Єдине, що сніг не дуже ліпився, але ми були наполегливі. <laughs> Тому покажемо, що буде далі.
Так, Жені кататись ідея не дуже подобається. Настя захотіла ліпити сніговика. Людей, звісно, дуже багато. Що таке?
Ні, давай я буду знімати, ти ліпиш. Не виходить в мене.
<laughs> На.
А, воно не ліпиться, воно взагалі. Сніжки класні виходять. А це не ліпиться. Дивіться, скільки людей.
Зараз майстер-клас твій проведу. Людей дуже багато.
Ми прийшли. Більше ніж вчора було.
Да?
Бо ми вчора так покаталися, але не знімали.
Та, ніхто доросла боїться сніжки.
Що що?
Добре, да, давай. Зліпимо щось поки світло.
Що, будемо знімати? А ну покажи майстер-клас. А ну. У мене не вийшло стільки що.
Ну, не дуже ліпиться.
А мені получається.
Ну давай, ти.
А мені
То ліпи, бери сніг.
А, це ти просто до кучки його робиш?
не можу.
Ну, воно не крутиться.
Я не можу.
Ну, я ж думаю, я раніше.
Я не можу. А ти?
Що не можеш?
Я не можу.
Відеречко набирай снігу і приносьте. Бери відеречко, туди набирай сніжку. Тобі ці перчатки що, не проникають? Водичка? Що що?
Промокає. Що ж промокають?
Коротше, ідея з сніговиком у нас провалилась вже в який раз. Він розвалюється, і що в нього не пхни, воно все валиться. Ми вже десь око одне загубили. Да? Що в тебе там? О, шматок рота, да? Що ти, Настя? А? Ой, будемо на санках зараз кататись, да? Угу. А тато тут саменький грається.
У мене все виходить. Я зроблю такий кружок, засиплю снігу.
Ага.
Потім зверху ще один. І в мене так вийде.
Ага. Вийде, вийде.
Не стій. Не підходь. Все хорошо.
Ой, змирись з тим, що все поламають. Просто змирись.
Гарно? Да, це добре. Не треба ламати, як попередніх п'ять. Да? А, класно, пасочка, да?
Холодно.
Сніжок, холодно. Дивіться, як це робиться. Беремо, запихаємо сюди сніжок. У мене моя технологія. Да, дивись, сюди накидаємо сніжочок. Беремо це відеречко. Пресуємо. Пресуємо. Докидаємо сніжку. Раз, два, три. Знову пресуємо. Знову сніжку. Ще сніжку. Знову пресуємо. Ще сніжку. О, і тепер оце вже ідеальна пасочка. Ми тут забираємо лишній сніжок, перевертаємо. Ні-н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 і. Диви, диви. І диви, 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 пасочка. О, і її можна чуть підвинути сюди ж. Все. А потім всередину ми будемо тако закидати сніг.
Так, ось таке чудо Сережа зробив.
Да, я зробив.
Великий молодець.
Ідеально. Сніжка, на. Ідеальна крепка сніжка.
Зараз вони це все ефектно роз... поламають.
Підремонтую. Підправлю. Да,
Жені, коротше, подобається. З горки не подобається їхати? А звідси подобається. Ну так от, ми продовжуємо зйомку. Катаємось на санках. Жені подобається. Людей багатько.
готово?
Зараз будеш посміхатися в кадр. Махати мамі будеш, да? Махай мамі.
Тримайся за...
Правильно тримайся.
Все, Женя, їдемо?
Ура! Я прийшов!
Да. Так, ми прийшли вже додому. Я готовлю зелений борщ. Женя ламає дорогу. Стаєш татові на спину?
Да.
<laughs> Тато тут речі перебирає свої. А ну, Женяк, не роби так. Час.
Хай стає, лучше хай стає, на дороги не лізе.
Ого!
А, під уклон пішов. Зараз виправимо ситуацію.
Так, дубль два. Дітей вже поряд нема, але тато ще грається.
О, проїхало.
Вона там не проїде.
Де там не пройде?
Там горби.
Проїде, тепер дивись. Ця машинка ідеальна, вона всюди їздить. А!
Серйозно, серйозно.
Ну, цей паровозик настільки потужний, що він пхне все. Де? <laughs> Класно. Просто. А, все.
Все, аварія.
Пішов потяг під уклон.
Ой, а Настя... Женя, подивись на мене, будь ласка. Женя, подивись на мене. Жень, Жень. Тебе вже малюють, да?
Та він буде гарний.
Угу. Я вірю, Настя, вірю. Так, я пішла готувати борщ. Ти пам'ятаєш свою основну задачу? Це речі, речі поскладати?
Яка? Да.
Як?
Вони мене відволікають.
Ну, я не бачу.
Вони вже в процесі все.
А постав GoPro на зарядку. А я йду готувати, доготовлювати борщ, точніше. З Білої Церкви привезли супер круте сало з прорізю. І я ще купила в гроші е, пампушки з часником. М-м-м. І готовлю зараз зелений борщ. У мене такі є закриті баночки з щавлем. Це все робить мама, не я. Е, тут уже в мене є, що в мене тут є м'ясо, картопля, цибуля, морква. Так що, в принципі, ще чуть-чуть і буде борщець. Е, варяться яйця, зараз закину ще щавель. І хвилин двадцять, і я буду насолоджуватися. Часничком, сальцом просто. Муа.